Палац культури імені Гната Хоткевича у Львові. Тут, на Благовіщенні, харків'яни презентували свою мандрівну документальну художню виставку «Харків – фортеця». Львів став третім містом після Харкова та Києва, де організатори експозиції творчий клуб «Гостинна на Дворянській» та корпорація консалтингова група «Рубаненко і партнери» за тисячі кілометрів привезли пересувну виставку, присвячену місту-герою Харкову та його триста сімдесятирічній історії.
Цю експозицію вже бачили харків'яни. Вона експонувалась в історично-меморіальному комплексі «Київська фортеця» та Верховній Раді України. До львівської виставки доєдналися львівський художник Михайло Скоп та київський митець Антон Лазутін, творчий псевдонім Лаза.
У львівській експозиції, як і у попередніх, понад п'ятдесят чотири інформаційних стендів, які розповідають про унікальні сторінки харківської історії протягом майже чотирьох століть. Від перших поселень і будівництва перших фортець до сучасних форпостних споруд.
Я сама за, зачарована, бо багато інформації навіть я не знала, а вона тут дуже гарно, коротко і чітко розказана по кожній інституції, по кожній особистості чи по кожній події. А крім того, ми маємо, от я зараз стою в такій залі, де представлена мистецька частина. Є два талановитих молодих художники – Михайло Скоп і Антон Лас, які для цього проекту намалювали плакати, які розказують про Харків, про героїчний Харків, про історичний Харків. І е, плакати на сьогоднішній день – це дуже такий сучасний вид мистецтва, і який легко достукається, він завжди доносить той посил, який має до самого серця. І ми тішені, що ми можемо таку багатогранну виставку приймати у Львові.
Відкриваючи експозицію, співзасновниця творчого клубу «Гостинна на Дворянській» Людмила Рубаненко познайомила львів'ян з історією харківського проєкту та презентувала серію історичних дослідницьких календарів, які з дві тисячі п'ятого року випускає Харківський творчий клуб «Гостинна на Дворянській». Вона нагадала, що це уже другий їхній візит до Львова з культурною і соборною місією.
Спочатку у дві тисячі сьомому році на День Соборності України ми відкривали виставку художників з Сходу, півдня України на заході України. І це та, тоді виставка мала назву «Зустріч». І ми хотіли тоді показати, що схід України, він також український, і справжнє український, і що не треба реагувати на політиків, а треба орієнтуватися на людей і в першу чергу на людей інтелігенцію, да, на творчу, науково-технічну. Оці наші Намагання бути разом, вони спрацювали. І зараз, зараз Харків і Львів справді разом.
Серед учасників презентації Наталія Некрасова, представниця львівських підприємців, які практично два десятиліття підтримують харківський проєкт.
Взагалі, в мене з Харковом багато чого пов'язано. У мене старша сестра проживає в Харкові. Мій чоловік зараз воює під Харковом. А Харків – це дійсно фортеця. Це фортеця, тримайтеся, тримайтеся, того що це такий форпост надзвичайно вагомий і дуже важливий для нас.
Це, що вразило мене в Рубаненках в їхні, в їхньому офісі, що там є міні-музей і є великий, і є виставковий зал, де роблять виставки. І якщо би кожен бізнесмен, який має колосальний великий офіс в Україні, мав такий міні-музей, галерею, ця би країна була іншою. А ще з перших днів війни, коли приїхало сюди багато харків'ян, ми рік часу, може півтора, робили багато подій. У нас був літмузей харківський, давали лекції, у нас науковці були, давали лекції, у нас читали вірші, різні письменники, поети, у нас різні гурти харківські приїжджали і грали музику, ми збирали кошти і віддавали це харків'янам.
Кураторка львівської експозиції Івона Лобан зізнається, що вкотре переконується в унікальності харків'ян, бо проєкт «Великі земляки», у межах якого два десятиліття реалізовуються мандрівні виставки, видаються календарі дослідження про видатних земляків, які стали частиною історії міста, то є свідчення великої любові містян до рідного Харкова.
Хотіла, щоб кожне місто, напевно, мало такий проект, який би був мобільний і розказував з такою любов'ю про самі основні е, речі, якими пишаються е, містяни. Я щаслива, е, що цей проект про Харків є до Львова. Ми ще більше його пізнаємо, ще більше будемо любити і поважати. І дуже надіюся, що колись ми зможемо щось таке подібне привезти до вас до Харкова.
Харківська експозиція у Львові триватиме до двадцять п'ятого квітня. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.